От не збирався я сьогодні не знімати ніякого сюжету, ніякого відео, але потрапивши в Яблунівку, виробничий комплекс Яблунівські печериці, до ліщинового гаю, ну не втримався. Тут зібралися люди, підприємці, крафтовики, активісти slow food для того, щоб обговорити, як можна зробити в майбутньому гарбуз не те що національним продуктом, а надати йому нових сенсів. Оце будуть обговорювати. Але перед цим нас зводили на екскурсію в ліщиновий гай, який тут є. Ось подивіться, який врожай. Це все ліщина українських сортів, українцями виведена. І тут і 12 гектарів посадженого ліщинових дерев. До речі, торік наша родина теж посадила ліщину з Умані сорт. Називається сорт, забув, як він називається, але український точно. Так що ось така осінь, тепла, лагідна. Я у ліщиновому саду. Далі будемо куштувати гарбузові страви від Slow Food Бесарабія. Лариса Тикало приготувала з своїми товаришами. От, взагалі, ви знаєте, важко собі знаходити щось таке для душі. Я ж кажу, що навіть сьогодні хотів просто провести час без роботи, але без роботи не обходиться, тому що дуже багато цікавого відбувається. І хочеться про все розказати. От підходжу до нових ящиків із ліщиною. Подивіться, тут крапельне зрошування. Тут все правильно, це промисловий сад. Ось врожай. Так що, якщо сюди приїти, до речі, коштує 400 гривень кілограм. Якщо на ярмарках, 300 гривень пів кілограма. Це я бачив. Ну, це так, для інформації.